Пам'ятаєте, як кричав Пригожин на тому е, відео? «Шойгу, Герасимов, сволоти, гдє снаряди?» Може, нам так само треба кричати оце «Гдє дрони? Гдє наші українські дрони?» Запитуватися якось і так от. Тому що якась срака стається із тими дронами українськими. Кажуть, що виробництва нашого дронів все ще немає. В Укроборонпромі ото заявили, що серійного виробництва дронів немає. Правда, неофіційно це сталося, можна сказати, випадково. В переписці в Фейсбуці, в такій перепалці емоційній. І це були якби приватні особи, котрі, тим не менш, мають стосунок до Укроборонпрому. А раз так, це означає, що навіть і той дрон на тисячу кілометрів, здається, Горлиця його звали, він так і залишився виключно піар-проектом Укроборонпрому, або був ним від початку, ну принаймні масовості виробництва нема. Менеджер проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв, котрий більш відомий нам як Мартін Брест, несподівано розкрив такі деталі щодо виробництва дронів на державних підприємствах, які входять в склад уже колишнього держконцерну, який зараз перетворено на акціонерне товариство. За словами Бреста, жодного дрона від підприємств Укроборонпрому не було замовлено, тобто ні про яке серійне виробництво дронів на підприємствах цієї організації не йдеться. Такий допис він залишив у коментарях до поста у Фейсбук українського журналіста Олександра Суркова. Допис Суркова був доволі критичним по відношенню до Укроборонпрому, зокрема там говорилось таке. Цитуємо. За півтора року війни гусівський Укроборонпром не те що не поставив на конвеєр типові зразки, але й не запропонував для Зе Ес У жодного ефективного рішення. Все, що вони демонстрували в презентаціях весь цей час, не результат роботи потужних ка бе, а інді-розробки наших кулібіних одиначок, які собі приписують чиновники з зарплатнями космонавтів. Кінець цитати. У відповідь Мартін Брест зазначив прописну істину, що Укроборонпром не є розпорядником бюджетних коштів. Цитата. Він, Укроборонпром, не може і не має виробляти будь-що, чого в нього не замовить держава, бо інакше це нанесення збитків державі. Так от, за весь час з початку повномасштабки Міноборони як основний замовник не те що дрона не замовило, навіть не виявило зацікавленості. А по закону без вимоги держави Укроборонпром не має права витрачати кошти. Кінець цитати. Пізніше сам коментар був видалений, але він привернув увагу та його зберегли журналісти. Отож, державні підприємства, що входять в Укроборонпром, з лютого двадцять другого року не реалізували серійне виробництво дронів, і це результат, якого досягли і про який стало публічно відомо через півтора роки після початку повномасштабної війни. Та й то, можна сказати, випадково.
Причини цього якраз і визначені обома учасниками інтернет-баталії. І кожна позиція має свої аргументи. Дійсно, Укроборонпром не є розпорядником державних коштів і не може виробляти продукцію самостійно. Бо якщо УОП за державні кошти вироблятиме те, що держава не хоче, то це виглядатиме так, ніби продавець приходить до клієнта, забирає гроші скільки сам хоче, віддає якусь лопату, хоча клієнтові ця лопата і не потрібна, а була, може, потрібна не така, а якась інша, але от маєте лопату. Отож, вкрай важливо отримати відповідь на питання, чи було з боку Міноборони України видано конкретне завдання на створення того чи іншого дрону, і чи погодився на нього Укроборонпром. І якщо так, то чому ж тоді цей віз і нині там? Від каналу «Самий сік». Загалом сумно це все чути, що через півтора року повномасштабної війни в нас і далі все стоїть на місці з виробництвом дронів на державному рівні. При тому, що це дуже важлива і потрібна зброя. Це повний провал. Навіть Ерефія вже збільшила виробництво своїх ланцетів, хоч, мабуть, і не настільки, як прибрехала в своєму пропагандистському репортажі, але ми, значить, взагалі просто далі топчемося із розробкою концепції. До речі, знаєте, хто призначає керівництво Укроборонпрому? Президент.